Привіт! Це проект «По душам», і сьогодні ми спілкуємося з Кушнір Наталею. Це кінезіолог, краніосакральний терапевт, фітнес-тренер і мама двох чудових діточок. Знайомтеся.
Привіт.
Наталя, розкажи мені, будь ласка, наскільки я знаю, ти починала з професії бухгалтер. Як ти прийшла до всього того, чим ти займаєшся зараз?
Так, я починала свою роботу з бухгалтера. І ця робота мені також подобалася, але настав такий час, коли захотілося щось змінювати. Чому почалися зміни? Тому що почалися проблеми зі здоров'ям. Почалися проблеми зі здоров'ям, почала дивитися на фізичні навантаження, як покращити свій стан. Покращила свій стан і прийшла до такого методу, як кінезіологія. Прикладна кінезіологія в моєму житті була таким великим рятівником. Рятівником не лише для мене, а й для всієї моєї родини, в тому числі для моїх діток, які дуже часто і сильно хворіли. Потім, коли я вивчила кінезіологію, почала вивчати краніосакральну терапію і пішов один семінар за іншим. Пройшла купу навчання, де використовую, звичайно, на практиці кожен день ці знання, які отримувала з різних шкіл.
Тобто спочатку ти використовувала ці знання для себе, да, для своїх близьких, а вже потім вирішила це зробити якби своєю професією, правильно я розумію?
Спочатку це все було в особистих цілях, а потім зрозуміла, що можна такими методами допомагати іншим. Легкий метод, простіший, швидший і без наслідків.
Дивись, але ж не кожна людина готова в дорослому віці, да, до зміни професії, до серйозної зміни професії. Ти наважилася на такі зміни. Було в тебе от таке, знаєш, тут у багатьох людей є такі внутрішні, знаєш, там такий черв'ячок, який сидить і каже, та ні, в тебе не вийде. Чи було у тебе, можливо, такі якісь речі?
Так, звичайно, сумніви і були, і інколи знову з'являються, що йду не в те направлення, що це дуже складне направлення. На початку великі були сумніви, дуже часто запитувала у своїх викладачів, в яких навчалася кінезіології, краніосакральної терапії та інших направленнях. Постійно запитувала, чи я зможу, чи мені варто я туди йти, так як я навчалася з усіма лікарями і викладачі також лікарі. Мене дуже бентежило те, що я за освітою не лікар. На сьогоднішній день я вже 3 роки в роздумах, чи треба вступати мені в медуніверситет, чи не треба. Кожен раз, коли опускаються руки, щось в мене не виходить, мені хочеться здати назад. Але я дуже вдячна своїм колегам і тій підтримки тим людям, які трапляються на моєму шляху. І вони знають, в яку хвилину мені зателефонувати, щоб підняти той настрій, той позитив, дати те натхнення, того чарівного пенделя і сказати: ні,
Зворотнього шляху нема вже, да?
Ти не будеш все життя фітнес-тренером, в тебе є можливість, в тебе є знання, в тебе все виходить, в тебе є певні здібності, якими ти можеш гарно володіти, і допомагаєш людям, і починають перераховувати, скільком людям я допомогла. І я знову така, ні, значить, я на вірному шляху, треба йти. Не всім ти можеш допомогти. Менше слухаю розмови, ті, що оточують мене, тому що я маю ціль і маю своє направлення, маю свій внутрішній відклик, за яким слідкую. Це моє життя.
Слухай, дуже цікаво, насправді, да? Єдине, що от розкажи нам, будь ласка, щоб ми всі зрозуміли, да, глядачі, які будуть дивитися, щоб ми зрозуміли, про що саме твоя діяльність, чим саме ти працюєш, чим вона відрізняється від інших методів допомоги людям.
Краніосакральна терапія – це вид терапії в альтернативній медицині, де ми використовуємо дотики і працюємо з самим тілом. Працюємо з енергією. Прикладна кінезіологія – це метод тестування, метод провокації за допомогою м'язів, де ми знаходимо, який м'яз є в тонусі, який в гіпертонусі, який працює нормально, який в дисфункції. І так знаходимо причину захворювання, пріоритетну причину захворювання, від якої відштовхуємося і підбираємо аналогічним методом тестування лікування.
Насправді це дуже цікаво, оскільки ну, от для мене, да, як для психолога, я розумію, як працювати з мозком людини, да, щоб прибрати ті якісь причини хвороби, я розумію, що вони в нас є якби там, да, закладені. І одночасно, да, тут ми говоримо з тобою про інший спосіб, да, безпосередньо працювати з фізичним тілом людини і з її м'язами, да, з її енергетикою, і так само прибирати певні порушення в тілі. Да. І наскільки це цікаво, от наскільки шагнула наша наука вперед, що зараз ми можемо просто працюючи ось так з розумом, працюючи з тілом, ми можемо прибирати ті хвороби, які медицина не може прибрати, тому що фактично наша медицина більше направлена на швидку допомогу, да, тобто допомогти людині з якимись проявами, да, хвороби, але не завжди вона прибирає причини, вона не прибирає те, що провокує. Поділись, будь ласка, як саме в твоїй роботі, да, як ти стикаєшся з цим. Одразу скажу, що ми нічого не маємо проти медицини, але трошечки хочемо познайомити вас з сучасними альтернативними способами допомоги тілу людини.
Хочу сказати одне, що ці методи, які я вивчаю, які практикую, є дійсно дуже дієвими і можуть допомогти тут і зараз знайти причину порушення. Ми не лікуємо наслідок. Саме головне – причина і пріоритетний орган, м'яз, емоція, меридіанна система. Розібратися з ними і вплинути на їх лікування. Тоді ми досягаємо гарного результату.
Наскільки я знаю, ти продовжуєш навчання, да? Розкажи нам трошечки, що саме ти зараз вивчаєш.
Так, звичайно, я навчаюся, навчалася і думаю, що я буду ще довго навчатися. Багато хто задає мені питання, коли я вже закінчу своє навчання. У мене цієї відповіді, звичайно, немає, бо я думаю, що, мабуть, я буду все життя навчатися, це мене втягує, це мене надихає. Я живу від семінара до семінара, навчаюся зараз в декількох школах, вивчаю акупунктуру, вивчаю остеопатію, завершую краніосакральну терапію, поглиблюю свої знання прикладної кінезіології, ну, звичайно, займаюся своїми практиками, займаюся своїм тілом, там, де я працюю особисто для себе.
Але ж насправді от постійне навчання, да, займає і багато часу. Да? Я знаю, тому що я сама така, я постійно люблю навчатись. Мене теж часто запитують, ну, тобі не набридає навчатися? Я розумію, що мені не набридає. <laughs> Нарешті я зустріла таку саму людину, як я, якій не набридає навчатися. Але я знаю один мінус цього, да? Що коли у тебе і робота, і навчання, і в тебе є родина, да, це все займає якби багато часу. Да? І треба навчитися, окрім якихось практичних, да, знань, які ти отримуєш в своїй роботі, ще треба навчитися в своєму житті елементарно розпоряджатися власним часом, розпоряджатися, да, от якось знаходити баланс. Чи вдається тобі знаходити баланс між родиною, навчанням, роботою, якимись власними, да, інтересами, роботою над собою? Як ти все встигаєш?
Звісно, це є дуже тяжко для мене. Звичайно, перед тобою постійно постає вибір, чи їхати працювати, чи їхати на навчання, чи їхати до дітей. Так як мої діти вже 2 роки живуть не зі мною, це є больною темою для мене. Але ти постійно розриваєшся між трьома містами. Це моє місто, в якому я проживаю, їду до дітей на Західну Україну, їду в Київ, працюю і ще їжджу по семінарам. Це, звичайно, дуже тяжко, виснажливо. Тому що затрата енергії йде колосальна. Я хочу, щоб мій день, мабуть, був 48 годин, можливо, лише тоді я хоч би щось встигала. Але мій чоловік завжди мені каже, а ти вставай ще раніше і будеш ще більше не встигати. Я завжди згадую цю фразу, коли він мені так говорить, і думаю, все добре, сьогодні трішки довше я посплю. Тому хочеться більше творити. Мрій у мене дуже багато, цілей багато, планів, задумів, мабуть, ще більше. Хочеться їх всі втілити в цьому житті. Хочеться, щоб ці проекти, звичайно, були реалізованими.
Так, я тебе розумію, для кожної мами, да, це непростий вибір, чи приділяти час діткам, чи займатися власним розвитком, да, тому що ми ж якби йдемо в розвиток, бо ми хочемо якогось кращого майбутнього для власних діток, правильно? І в той же час не кожна мама може просто сісти вдома і чисто займатися дітками, тому що ти відчуваєш, що є внутрішній якийсь поклик рухатись вперед. Да? Наскільки я розумію, твої діти зараз не з тобою через те, що вони на навчанні. Да? Розкажи нам трошки про власних діток і як вони тебе мотивують рухатись вперед.
Так, звичайно, мої дітки це в першу чергу є моїми мотиваторами. Бо я знаю точно, що батьки є прикладом для своїх дітей, тому хочеться показати їм цей приклад, принести їм цей приклад, що можна отак і дійсно щось досягнути, що треба щось робити, треба рухатися вперед, вибирати, який для тебе легший буде шлях, обирати той метод, який дійсно тобі підходить, жити по виклику. Як ми виступаємо прикладом для своїх дітей? Я почала з фітнесу, да? Почала займатися своїм здоров'ям, що унаслідував мій старший син. Зараз він професійно займається спортом. Це наша така велика гордість, наш мотиватор. І багато чого зараз можна повчитися нам в нього. У нього є ця дисципліна, точніше сказати, він дисциплінований, він відповідальний, він відноситься до свого захоплення чесно, відкрито, позитивно. Тут щось, блін, не так. Менший син поки знаходить себе, він постійно себе випробовує в різних направленнях. Ми спробували і бокс, і карате, і футбол. Багато різних було видів, але все не його. Тому чекаємо. Я не знаю, що ми знайдемо, що він обере. Але вірю в те, що він також навчиться жити по відклику, чим захоче займатися його внутрішній світ, те ми будемо нього і підтримувати. На даний момент так вони живуть не зі мною. А в складний час ми відправили їх до бабусі. Ну, цей складний час затягнувся, де вони вже сильно освоїлися. Старший в мене навчається в футбольній академії, де, звичайно, він уже не повернеться додому. Я надіюсь, тільки буде рухатися вперед. А менший син, я надіюся, що незабаром ми все-таки об'єднаємо нашу родину в одне ціле. Але це поки плани на сьогоднішній день, це тяжко говорити і планувати.
Супер, дуже цікаво. Розкажи нам ще, будь ласка, як твій чоловік відноситься до твого постійного навчання, до твоїх роз'їздів, того, що ти багато працюєш, як він сприймає те, що ти, да, от постійно рухаєшся, не вдома знаходишся, да, а постійно от у тебе такий активний, рухливий спосіб життя. Як він до цього ставиться?
Мені зараз згадуються перві мої семінари, перві мої поїздки до столиці. Це, звичайно, було нелегко для нього.
Це, звичайно, все було без сварок, але мені складно було відпроситися у нього, щоб він мене відпустив. Потім він став відпускати мене набагато легше, бо, як він аргументував, ти приїздиш задоволено, в тебе гарний настрій, немає депресії, позитив, це твої забаганки і розлікалово. Він думав, що це для мене просто таке чергове хобі, де я їжу для душі. Третій етап був, коли він розумів, що мені треба їхати вчитися, на нього надовго залишаються діти. Це, звичайно, завжди був складний вибір, тому що багато часу я не була зі своїми дітьми. Для мене це є складно, що я розділяю зараз свої переваги, своє навчання, свою роботу, але тут я відчуваю свою реалізацію і дійсно відчуваю себе на своєму місці. На сьогоднішній день я взагалі не запитую, чи можна мені їхати на семінар. Це не оговарюється, це без запитань, це є рух вперед. Але був такий час, коли...
Знаєш, що відповідать? Хто сценаріст? Я, хто режисер? Я, хто монтаж робить? Я, хто ведучий? Я. Що є твоєю мотивацією рухатися вперед?
Моя мотивація рухатись вперед – це мій внутрішній відклик, за яким я слідую, і це як кредо мого життя. Так, звичайно, я займаюся і над своїм власним тілом. Я не можу сказати, що зі мною не займаються мої терапевти, тому що завжди тіло потребує цієї допомоги, цього рятівного стану. Звичайно, в першу чергу треба слухати своє тіло, про яке ми дуже часто забуваємо, і ми його виснажуємо, просто руйнуємо до нуля. Тому я не забуваю про свій відпочинок, про перерви. Хоча їх в мене, чесно кажучи, дуже мало, але стараюся на майбутнє внести їх трішечки більше, щоб дійсно трішки більше відпочивати. На сьогоднішній день дійсно дуже багато часу витрачаю на навчання, роботу та на реалізацію своїх власних цілей, бажань, планів, проєктів. Тому рекомендую кожному, мабуть, така величезна рекомендація – не забувати про своє тіло, про свій поклик, про внутрішній стан і запитувати в нього, що хоче ваше тіло. Дати йому цю відповідь і зробити те, що дійсно воно хоче.
Наскільки я знаю, ти багато займаєшся і своїм особистим, своїм духовним розвитком. Да? Розкажи трошечки нам про ось цю сферу свого життя і як ти до цього прийшла, що це тобі дає, да? З якою ціллю взагалі ти цим займаєшся?
Звичайно, все не буває з одного разу, з одної сесії, з однієї терапії.
Звичайно, я займаюся дихальними практиками, медитаціями, внутрішнім своїм спокоєм. Знаходжу свого внутрішнього того лікаря, який є в нас всередині, але, чесно кажучи, його дуже тяжко знайти. Я його шукала декілька років, а точніше з 18-го року, а знайшла лише той рік, коли відвідала ретрит. Дійсно, там було багато чого винесено на поверхню, з чим потім я цілий рік працювала на сесіях зі своїм терапевтом. Тепер я розумію, що всередині мене ще є один величезний світ, в якому можна жити. Ще також я зрозуміла, що кожна людина, яка трапилась на моєму шляху, вона не просто так трапилася. Вона для чогось мені трапилась. Якась людина трапилась для прийняття, якась для навчання, якась для відпускання. А хтось прийшов для моєї підтримки. Тому я вдячна кожному, хто був в моєму житті. Це дійсно кожна людина була величезним вчителем для того, щоб сьогодні я стала тим, ким я є на сьогодні. Для того пізнавання свого внутрішнього світу, який я знайшла. Але я впевнена в тому, що я знайшла маленьку крупочку, частиночку того, що є в мене всередині. Я знаю точно, що там можна шукати ще більше, більше чого цікавого, пізнавати і йти в цю казку неймовірних подій.
В такі непрості часи, коли багато людей, хтось залишився без домівки, в когось щось в житті відбулося, знаєш, таке незвичайне, що треба і змінювати професію, і змінювати вид діяльності, да, але в кожного з нас є якісь свої внутрішні страхи, перепони тощо. Да. Що би ти порадила людям, яких зараз життя підштовхує до певних змін?
Моя порада кожному – рухатися вперед, жити за відкликом, не боятися виходити з зони комфорту. Як один мій колега сказав, рухайся туди, де страшно. Тому я зараз наслідую цей приклад і стараюся кожен раз виходити з своєї зони комфорту, відчути, що там відбувається і як мені там буде в той час та в ту хвилину.
На цьому ми завершимо наш випуск. Я дуже дякую тобі, Наталя, за те, що ти погодилася на таку відверту розмову, за твою щирість, за твою відкритість.
Дякую й тобі за запрошення в твій проект. Бажаю тобі натхнення, позитиву, реалізації твоїх планів та мрій.
А ви підписуйтесь на наші сторіночки, аби нас не загубити і не пропустити наші наступні випуски. Дякуємо за увагу!